І так, доброго дня. Сьогодні розберемо, як же ж в Illustrator зробити картинку або лого. Відкриваємо Illustrator. Illustrator ви можете скачати на офіційному сайті. Для того, щоб спробувати себе в Illustrator, ви можете дійсно з офіційного сайту скинути застосунок, так, встановити його на комп'ютері. Ліцензія у вас надається безкоштовно на 7 днів. За ці 7 днів ви можете спробувати всі функції Illustrator, а потім визначити, чи це програма для вас, чи зможете ви в ній працювати, чи потрібно це для вас. Тобто відкриваємо зразу формат А4, щоб для з розумінням того, що у нас, скажімо, от лист А4 це більший такий формат, який ми зустрічаємо повсякчас, тобто в ньому легше буде вам орієнтуватися. Далі, попередньо я заготовив, скажімо, дві картинки. От бачимо динозаврик, так, і мороженка, так, тобі ж морожено давайте ми сьогодні відтворимо. Тобто, коли я завантажую його до нашого уже робочого поля, тобто нашого листа А4, ми можемо збільшити дану мороженку, скажімо, нажавши кнопочку Shift і розтягнувши дане наше морожено до розмірів листа. Ось таким чином. Потім за допомогою виділення, так, інструменту виділення перенесемо даний розмір. Зрозуміло, що бачимо, що в нас якби робоча область виходить далі, це поки що нам не заважає, ми її налаштуємо вже тоді, коли будемо зберігати дане зображення. Зараз що нам потрібно? При даному виділеному шарі, шари у нас знаходяться ось тут. Вони розгортаються, бачите. Так, переходимо в виділений шар, коли він у нас ось таким чином виділено, так, ми можемо що зробити? Зробити, так би мовити, підложку, щоб по ній можна було створювати нову нашу мороженку. Тобто, давайте зробимо прозорість, непрозорість на 50%. Ми бачимо, що наша мороженка стала якби такою тусклою. Далі ми можемо по ній працювати. А задача наша наступна. Потім вибираємо ми інструмент еліпс. За допомогою кнопочки Shift, знову ж таки утримуючи її, ми робимо приблизне коло. Так воно буде у нас однаково при зажатому шифті.
Так? Далі, що нам потрібно? При відкритій вкладочці тут в властивостях на що видно? Видно наша заливка. Заливку нам тут поки що не потрібно, ми її приберемо. Ось тут у нас немає заливки. Тоді наше коло стає прозорим, так? Після чого ми додаємо PT, ну тут би я би порадив, напевно, 7. 7 буде мало, давайте ми візьмемо біля 10, а то й давайте біля 15. 14. Для чого ми взяли 14 PT? Змінивши інструментарій, ми можемо наше коло, як бачите, перенести ось таким чином, взявши за центр його. Що нам далі потрібно? Потрібно що зробити? Обрати наш інструмент перо, так, натиснути на даних точках, так, і видалити їх. Тобто ось таким чином видаляємо дані точки. Далі, що нам потрібно? Знову ж таки, ми можемо даний наш елемент скопіювати, так? Тобто ми переходимо знову на інструмент виділення, виділяємо нашу якби чашку, так? Копіюємо через Ctrl-C і вставляємо через Ctrl-V. Перепрошую. Виділяємо знову ж таки, натискаємо на трансформацію, дзеркальне відображення, і ось тут перевертаємо горизонтально, але натискаємо ось тут перегляд, щоб бачити, чи дійсно наше зображення перевернулося. Натискаємо ОК. Після чого ми знову ж таки за допомогою зажатого шифта зменшуємо нашу мороженку, так, тобто кульку, ось таким чином переносимо на наше зображення, так, там, де воно має якраз бути, і збільшуємо знову ж таки на 14 PT, так як у нас є, працюємо по 14 PT, тобто обводка в нас вся буде 14 PT. Далі, що робимо? Як бачимо, у нас за допомогою Alt, знову ж таки, ми можемо збільшити наше зображення. Нам не подобаються ось ці кути, так? Тобто закінчення нашого півкола. Що нам потрібно зробити? Перейшовши, виділивши наше півколо, переходимо на властивості. І ось тут, де обведення, натискаємо скруглити краї. І кінці ось так.
Тоді в нас що? Закінчення бачимо за допомогою пробілу ми можемо рухати наш з вами проект. Знову збільшуємо на зажатий Alt і натискаємо, крутимо колесо від себе до себе, тобто зумуємо наш проект. Таким чином змінюємо наше позиціонування. Далі, що нам потрібно? Знову ж таки, виділивши наш контур, наше півколо, робимо копію його за допомогою комбінації клавіш Ctrl-C, натискаємо Ctrl-V, у нас буде друга мороженка. Бачите, при переміщенні, секунду, при переміщенні нас Illustrator трішки якби вирівнює, бачите, тобто в нас є рожева така лінія, яка допомагає якби сцентрувати наші два півкола. Далі, що нам потрібно? Я би домалював би чашку, так, тобто взяв би перо, натиснув би на нашій точці, так, краю нашого півкола і іншою. Закінчив би ось таким чином чашку. Що б нам потрібно було зробити далі? Далі я б зробив ось таким чином третю мороженку. Тобто натиснув би раз. У нас Illustrator знову підлаштовує на те, що тут у нас умовно центр, так? Тобто він є, тому що лінія рожева наша є. І ось таким чином зробив би. Після того, змінивши на інструмент малювання кривих і класнув би двічі по лівою кнопкою миші по даній середній точці. Тоді в нас що робиться? В нас вирівнюється дана наша дуга, так, і знову ж таки, щоб закінчити дану функцію, як бачите, вона у нас крутиться, так, нам потрібно або натиснути на Escape, або перейти на інший інструментарій. Тоді у нас змінюється цей момент. Наступне, що нам потрібно, це, так би мовити, зробити заливочку. Так? Я би зробив таким чином. Тут можна, знову ж таки, виконувати або моментом малювання, або трішки схитрити і дивіться, що зробити. Ми візьмемо нашу чашку, знову ж таки, Ctrl-C, Ctrl-V, ми її скопіювали, піднесемо таким чином, щоб нам було зручно там, де оранжевий контур приблизно, так, і трішки змістимо її вправо. Поки що, так. Тобто далі що зробимо? Обведення ми приберемо, а заливку ми поставимо, скажімо, там оранжевим кольором або от градієнтом.
Ось таким чином. Можна виконувати там також різні види градієнтів, використовувати це вже по якби вашому бажанню. І ще трішки можна, так би мовити, розтягнути так нашу чашку і заповнення ось таким чином. Як бачимо, що в нас відбувається? Те ж саме, що в будь-якому графічному, так би мовити, додатку, який ми використовуємо, є момент передніх і задніх планів. Тобто тут нам зараз потрібно що зробити? Перейти на шари. І ось цей шар контур у нас дає оранжевий, так, перенести під контур нашої чашки. Ось таким чином. Він сховався позаду нашої чашки і не перекриває, тобто, нашу рамку. Нам це, так би мовити, подобається, йдемо далі. Наступним чином, що робимо? Копіюємо нашу мороженку. Знову ж таки, переходимо на властивості. Обведення ми прибираємо. І заливку ми беремо, скажімо, там, ну, можна, у нас там використані були блакитний колір, так, тобто давайте візьмемо блакитний колір. І знову ж таки підлаштуємо її під, можна знову ж таки в цьому плані скопіювати ще три мороженки, ось таким чином, хоча третя нам не сильно буде потрібна. І що зробимо? За допомогою шифта рівномірно зменшимо так нашу мороженку і ось таким чином розмістимо. Знову ж таки перейдемо на шари, бачимо, що шар у нас виділений, ось він, синій такий квадратик, ми його просто розміщимо нижче наших контурів тих намальованих. І бачите, що у нас вийшло. Ну, можна також, обведення у нас немає, заливку та прозорість можемо приблизно там знову ж таки взяти 80%, тобто такого плану зробити. Ну, я би залишив, напевно, 100. Є такий момент. Так, далі нам що потрібно? Наступну нашу кульку ми відцентруємо, трішки зменшимо. Так, наш ілюстратор знову підправляє, що за чим якби робити. І що далі, це замінимо колір. Тобто замінимо, що ця мороженка у нас буде, скажімо, там, рожевим кольором. Перейдемо на шари, перенесемо на наші контури. Як бачимо, вона трішки вийшла у нас зависоко, можна знову ж таки її трішки збільшити, масштабувати. Це вже якби за бажанням, те, що ви бажаєте, то можна зробити. Тобто далі у нас виходить От такий от момент тут якби неправильний. Чому? Тому що нам потрібно от оцю мороженку, да, яка в нас є кулька посередині, її потрібно якимось чином там здеформувати, якимось чином її зробити. Тобто тут трішки нам оця стандартна форма не зовсім підійде. Нам прийдеться що зробити? Відмалювати от такий якби момент трішки кривими, взяти наш інструментарій і попрацювати таким чином. Можна працювати двома моментами, так як зараз я почав робити, або, скажімо, попереднім моментом також додати точки, витягувати їх. Тобто далі ми змінюємо перо на інструмент малювання кривих. Тут ми, вдаривши по двом точкам, скруглюємо цей момент, тут ще можна скруглити. І таким чином точки ми, коли перейдемо на малювання кривих, можемо потім переносити. Тобто ось таким чином, якщо вони там десь зайво заходять, ми можемо їх рухати і змінювати саму нашу фігуру. Тобто трішки спускати нижче, там, скажімо, дану точку, вирівнювати їх певною мірою. Тобто ось таким чином. Ну і зрозуміло, що в нас що йде. Цей контур нам прийдеться також перенести нижче наших кульок. Так? Як бачимо, що він у нас є таким, знову ж таки повторює колір, нам потрібно його змінити. Тут ми можемо перейти або на градієнт, на ось такий, і погратися з градієнтом, коли він виділений. Секунду, не перейшло на інструмент градієнт. Ось тут ми можемо змінити точки, так? Тобто взяти, змінити кольори, якимось чином погратися, тобто змінити колір, змінити позиціонування. Ось таким чином ще можна змінити наше морожене, тобто представлення його. От, залишилось у нас що? За допомогою, знову ж таки, пробілу і лівої кнопки миші ми наш, скажімо, проект переносимо. Так, давайте ми домалюємо ріжок за допомогою кнопки інструментарію нашого перо. Так? Ось таким чином будуємо три точки. Він у нас не має бути заливкою, ми заливочку прибираємо. Пам'ятаємо, що в нас обведення було на 14 PT. Додаємо PT, от нам не подобається цей гострий кутик. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зайти сюди і кінці, і кути можна ось таким чином скруглити. Ну, тут краї нас кінці менше цікавлять, так, але ось цей краєшок ми що скруглили. Далі переходимо на Інструмент, знову ж таки, виділення, знову на перо, щоб закрити попередню команду, і малюємо знову ж таки дві наші смужки, які є присутні на даному ріжку. Так? Ось таким чином. Знову ж таки, якщо у вас там точка десь не співпала, вам не подобається, хочете вирівняти, зайшли в момент малювання кривих і точку подвинули. Тобто це не є проблемою. Далі, знову ж таки, нам що потрібно? Нам потрібно ось цю підложечку, так, тобто оранжеву намалювати, що ріжок у нас є там коричневого кольору чи оранжевого кольору, це вже за вашим бажанням, тобто колірну гаму ви можете обрати самі. Малюємо знову ж таки умовно що? Умовно малюємо наш трикутничок, наш ріжок, який буде під низом. Так? Замикаємо контур. Тут обводку ми прибираємо, тобто її не буде. А у заливці можна вибрати знову ж таки ось такий ріжок. Так? Тобто ось такий такий, скажімо, перелив, так, або знову ж таки зайти у градієнт і тут змінити певним чином точки, тобто їх посовати, подивитися, що нам подобається, що нам не подобається, тобто змінити, додати якийсь інший колір, там, скажімо, на коричневий, трішки десь, можливо, на світліший, тобто от погратися з точками можна ще таким чином. Так, переходимо на інструмент виділення і зрозуміло, що заходимо в шари і наш контур спускаємо нижче нашого чорної обводки, так, нашої, от сюди. Саме таке кумедне, що тут може бути не виходити у вас, це що? Це наша ручка, так? Тобто я би її запропонував, знову ж таки, намалювати з допомогою пера. Натискаємо, знову ж таки, раз точку будуємо, можемо ось так, ну, приблизно так. Так, і давайте закриємо цей момент ось таким чином. Знову ж таки, перейдемо на властивості, перепрошую, на властивості. Тут заливочку ми приберемо.
І обводку намалюємо нашу, там, скажімо, у нас було 14 PT, ручку зробимо трішки тоншою на 12 PT. Перейдемо на інструмент малювання кривих і скруглимо наші ось такі краї. Ручка наша, як би мовити, готова. Тут же ви можете совати точки, виділяти, змінювати, піднімати вище, де вам там позиціонування не нравиться. Тобто її вирівняти, десь змінити, спустити. Тут вже також можна погратися і зробити або точно нашу підложку повторити, або ось таким чином зробити. От мені, допустимо, не нравиться, я ще трішки от опущу цю ручку. І цю точку можна також спустити, тоді у нас буде отаким чином погратися точками. Бачите, тут ми вже керуємо всіма точками і бачимо, як нам краще, як нам буде виглядати наша лінія. Таким чином її можна видозмінити. Далі, що ми робимо? Ми робимо наступне, переходимо в режим виділення. Я збільшу наш проект до такого моменту, щоб нам було листочок цілий видно. Так, далі переходжу на шари, нашу підложечку виділяю. Ось, нагадаю, вона у нас була позаду, так, ми її притінили трішки, щоб вона нам не заважала. Ми її прибираємо. І тоді що? Переходимо в інструмент монтажну область. Монтажну область трішки можемо змінити ось таким чином, зменшувати відстані до країв. Так. І зайти у файл, експорт, експортувати як. Я збережу в папочці завантаження, використовувати монтажні області. Ну, в даному моменті в мене одна монтажна область, тобто я можу або діапазон взяти, або усі. Я беру усі і експортую. Візьму кольорну схему RGB, 10 максимум, 300 DPI. Окей. Ну, мені говорять, що є один уже, така є монтажна область, я її, напевно, заміню. Все ж таки. І знову ж таки, біжимо у наше завантаження і бачимо, що бачимо. Бачимо нашу картинку. Так, є певна погрішність, я її якби бачу. Ну, можна там було би ще трішки, як бачите, наш трикутник не зовсім правильно сховався. Він сховався тільки за наш контур, так, ріжка, а за дані контури наших мороженок не сховався. Давайте ми це зараз поправимо. Перейшовши ось цей контур, нам його потрібно виділити, так, і даний шар помістити під ось ці три контури. Тоді у нас буде все в порядку.
Як бачите, все у нас хороше, і трішки мені не подобається ось тут. Давайте оцю лінію зараз, секунду, Ctrl-Z, отміна команди, якщо щось зробили не те, виділю за допомогою моменту виділення, так, виділимо нашу фігуру, перейдемо на інструмент малювання і трішки збільшимо ось цю точку, щоб вона у нас закінчилась. Тут там наче недомальовано. І заберемо при властивостях обведення, ми заберемо отак прямий кут зробимо, не будемо його згладжувати, трішки зменшимо. Ось таким чином. Перейдемо на виділення і приберемо. Так. От якби таким чином, давайте ще раз перезбережемо. Експорт, експортувати як, так, JPG, виконувати монтажну, використовувати монтажну, експортувати у RGB 300 DPI 10 максимум і замінити її. Заходимо в папочку і розуміємо, що наша з вами картинка готова. Скажете, навіщо це було робити, адже вона була готова. Так, з вами абсолютно згідний. Давайте ми візьмемо наш ісходник, тобто ісходник у нас був ось. І ми його передивимося. Ось він у нас. Секунду. Ось наш ісходник. Якщо ми почнемо збільшувати, бачимо нашу сип. Так? Тобто у нас є зображення растрового походження, і воно якби розмите, не зовсім має хорошу якість. Коли заходимо в наше зображення, зрозуміло, коли будемо збільшувати, так, тобто воно є векторним, і сип вже почнеться після там чималого збільшення. Тобто ось таким чином можна побудувати чи свою емблемку, чи знову ж таки повторити якусь картинку, яка вам сподобалась, зробити якийсь, знову ж таки, момент, який вам сподобався, намалювати його на листку, повторити, відсканувати, сфотографувати, зробити більш чіткішим на комп'ютері. Тобто ось вам такі моменти, ідеї для створення нових картинок. Дякую вам за увагу. На все добре.